Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є нове надходження для вас. Це Golf п'ять дві тисячі шостого року, один і шість бензин, на автоматичній коробці передач, на гарних легкосплавних оригінальних дисках. Маємо камеру заднього огляду, задні та передні парктроники. Гарний сірий такий колір. По салону у нас шкіряний салон в гарному стані, без подряпин, без затертостей. По передньому ряду також без зауважень. Повний електропакет. Стан водійського сидіння без зауважень. Стан пасажирського без замічань. Рычаг перемикання без подряпин. Мультимедіа на базі Android, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, люк. Все є для комфортної їзди. Маленький компактний міський автомобіль. Кому потрібен гарний надійний варіант, приїжджайте за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.